Всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. У нас в продажі з'являється дуже класна пропозиція. Це у нас Volkswagen Tiguan 2020 року, 2 літра дизель, 110 кВт на повному приводі. Це вже у нас підвищена версія Off-Road. Гляньте, який високий кліренс. Автомобіль з Німеччини, без ДТП, без єдиного підфарбування. Повна прозора історія на офіційному дилері Volkswagen. В даному авто пробіг 189 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю обслужений, в дуже красивому топовому кольорі, на крутезних дисках. R18 на новій літній гумі 23-го року. Автомобіль без зауважень. Гляньте, який стан капоту, без сколів, без пошкоджень. Автомобіль не полірувався. Стан дуже гарний. У нас LED оптика, омивачі фар, туманочки, Дістрон, адаптивний круїз-контроль, автопарковочка, він-код для хейтерів, камера асистентів. По асистентах у нас вона максимальна, панорамний дах, оффроуд. Так, переходимо до салону. По картах, по пластику у нас все ідеал. Декоративні накладочки, зеркала гріються, складаються. Асистент сліпих зон. Гляньте стан порогу. Все в ідеалі. Автівочка також без хімчистки. Дуже збережений стан. Потолочок не прокурений, все гарно, пахне новим авто. LED приборочка, 189 тисяч кілометрів. Шкіряне мультикермо, стан керма в ідеальному стані. Накладочки на пороги, накладочки на педалі. Сидіння у нас тканина з поєднанням вставочок світлої шкіри. Гляньте стан. Бокова підтримочка, все в ідеалі, нічого не потріскано, все в ідеалі, нічого не шилось, не реставрувалось.
У нас середня магнітола, CarPlay, Android Auto, підігріви усіх сидінь, Webasto, трьохзонний клімат, зарядочка, бездротова зарядочка, мод підвіска, повний привід. Коробочка у нас DQ381, два ключика, пульт до Webasto. Так, у нас бардачок з охолодженням, камера заднього огляду, безрамочне зеркало. Задній ряд у нас також в ідеалі, резинові килимочки, столики на передніх сидіннях, задня кліма, задні підігріви, зарядочки. Все як ви любите, друзі. Задня оптика у нас LED, електропривід кришки багажника. Багажний відсік у нас, гляньте, який стан. Погрузочне місце, гляньте, в якому стані. Без пошкоджень. Електрофоркоп, ремкомплект в наявності. Стан дуже збережений. Пластик в ідеальному стані. Сидіння пасажира також без зауважень. Моторчик працює ідеально. На холодно демпфер не стукає. Перевіримо зараз по лакофарбовому покритті. Так.
Спеціально робимо відео з прибором, щоб люди були впевнені, що автомобіль не фарбований. Так, лобове у нас замінене у 2021 році, без колів. Пройомі у нас також все в порядок. Друзі, за дане авто ціна буде 26,5 тисяч. Сертифікат в наявності. Кого зацікавило, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Всім гарного дня, гарних продаж.